Нових церков в середмісті Івано-Франківська не будуть споруджувати, як і в мікрорайонах. Міська рада затвердила схему розташування культових споруд. У цьому документі архітектори зафіксували місця, де можуть бути збудовані нові церкви. Зокрема, фахівці визначили 11 таких ділянок. Середмістя у цей перелік не входить, адже воно, кажуть архітектори, вже перенасичене різноманітною забудовою. А нові храми за релігійними та містобудівними канонами мають підкреслювати містобудівну ситуацію і формувати навколо себе відповідне середовище.
Акценти ставилися в основному на села, які входять в територію Івано-Франківської міської ради. Ми опрацювали генплани даних сіл, і так як генплан міста буде розроблятися на території і за умови включення позиції генпланів сіл до генплану міста, відповідно, ці території, території вільні, які є зараз на територіях сіл.
На думку фахівців, нові церкви доцільно зводити у Угорниках, Хриплині і Вовчинцях. Також архітектори намагаються віднайти ділянку під церкву в Пасічній поблизу 24-ї школи. Однак там майже вся територія вже в приватних руках. До речі, івано-франківці також вважають, що зводити нові храми немає доцільності. Та й взагалі, кажуть люди, той, хто хоче знайти Бога, знайде церкву в будь-якому мікрорайоні міста.
На окраїнах точно не вистачає, тому що основне населення живе там. А в центрі може і так. І в центрі все-таки це більш культурно-архітектурні пам'ятники, а периферія – це для душі.
Займають ці площадки для дітей, скверики, забудовують. На периферії можна будувати. В мікрорайонах їх немає, а в центрі їх достатньо.
Ці майже церкви пустіють. А що проповідалося Слово Боже, то достатньо те, що є, тільки що воно проповідалося так, як потрібно, згідно Євангелії.
Схему культових споруд затвердили в рамках нового генерального плану Івано-Франківська. Його міська рада має намір затвердити в новому році. До того часу міські архітектори проведуть аналіз житлової забудови, промислових територій і зелених зон. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.